Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
У дві тисячі двадцять третьому році православні та греко-католики України вперше святкують Різдво Христове за новоюліанським календарем двадцять п'ятого грудня. З цієї нагоди настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України отець Сергій провів божественну літургію.
Богом бережену Україну нашу, владу, військо, народ її, парафіян святого храму цього, настоятеля, клір і всіх присутніх людей, збережи, Господи, на многіє літа.
За словами отця Сергія, Різдво – велике свято, встановлене на згадку про народження Ісуса Христа.
Сьогодні дуже велика радість. Ми сьогодні приєдналися до всього світу, який вшановує Ісуса Христа, і іменно двадцять п'ятого грудня, тоді, як по переданням і по Писанню, Він і народився. двадцять п'ятого грудня, в кінці року це сталося, і це є двадцять п'яте грудня за новоюліанським календарем. Ми завжди тепер будемо святкувати це свято, цей день.
Це вже друге Різдво, яке Україна святкує в умовах повномасштабної війни. Це свято знаменує неодмінну перемогу добра над злом, світла над темрявою. Саме свято народження Сина Божого допомагає нам набути силу духу та дає надію.
Христос народився! Велике свято народження Спасителя світу, який дав нам життя, дав нам здоров'я, дав нам християнську віру, дав нам все, що ми просимо для себе, і живемо з ним, тримаємо його в серці і надіємося, що він ніколи за нас не забуде. Вітаю ще раз вас з святом цим великим. Нехай Господні сили небесні будуть завжди з вами. Спаси вас, Господи. Благословення Господнє на вас, на всіх.
Парафіяни храму Руслан і Діана, які є подружжям, говорять, що Різдво для них особливе свято. Обоє дотримувались посту, разом і прийшли на святу літургію.
Син Божий народився для того, щоб ми обріли вічне життя. І це дуже велика радість для всього людства. Щасливого Різдва усім!
Бажаю щастя всім, здоров'я, многії літа і, звичайно, нашої перемоги.
Люди, які завітали до храму, прийняли причастя, отримали нагоду сповідатись, прослухали всі молитви і пісноспіви до Ісуса Христа та Богородиці.
Я бажаю українцям у це свято провести цей день в мирі, спокої та при, при можливості з близькими людьми. Бажаю вам також щастя, здоров'я, щоб у вас все було добре.
Христос народився!
Цього дня до храму також завітали колядники, а саме народний хоровий колектив «Жайвір» комунального закладу «Шосткінський центр культури і дозвілля».